У Черкасах пройшла практична конференція «Про життя двадцять двадцять п'ять. Відновлення через стосунки». Близько ста п'ятдесяти учасників, фахівців, студентів і просто небайдужих зібралися разом, аби дослідити тему відновлення через людський контакт. Подія поєднала живі дискусії, майстер-класи та ігрові простори.
Цим заходом ми хочемо познайомити наших спеціалістів, практиків і людей, людей, які потребують допомоги в ментальному здоров'ї. А зараз в період війни багато ментальних проблем. Тому ми пропонуємо лікуватися не скільки ліками або вживати якісь речовини для підтримки себе, а звертатися до психологів і психотерапевтів. У нас в місті багато професійних класних практиків, і їх можна побачити тут саме на цьому заході.
Однією з практичних форм взаємодії стала гра «Дивергент». Пані Тетяна розповідає, це така трансформаційна гра, яка допомагає побачити відповіді на особисті питання, зрозуміти для себе, в якому напрямку рухатися.
І сама гра, вона вже е, забезпечує яку певну легкість, довіру, і здається, що це несерйозно, але це несерйозно відбувається дуже багато якихось відкриттів через те, що в людини знімаються якісь попередні блоки, обмеження, і вона вже легше налаштовується на роботу, вибирає собі фішечку, робить хід кубиком, і їй здається, що нічого ніби такого. Я прийшла погратися. В результаті дуже серйозні відбуваються усвідомлення.
Не оминули й тему спілкування з захисниками і захисницями. Пані Наталія працює в психології вже понад двадцять років. Вона з власного досвіду знає, як правильно спілкуватися з ветеранами, адже є мамою захисника.
Дуже багато родин, яких торкнулася ця тема в силу тих чи інших причин. І інколи є якісь острахи у нас, які, можливо, сформовані недостатнім досвідом або ще якимись моментами. І дуже важливо розвінчувати оці страхи і давати розуміння, що ми справимося, що ми порозуміємо один одного.
Конференція стала майданчиком не лише для нових знань, а й для нових емоцій. Учасники ділилися історіями, налагоджували контакти та виходили з події натхненними.
Я в захваті! Була на першій лінійці, дуже сподобалась психологиня, дуже сподобався майстер-клас, дуже потужно, дуже ресурсно. І буквально декілька хвилин тому завели корисні контакти з іншою учасницею для можливої подальшої роботи.